Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами будемо смажити ось такі рум'яні оладки із пекінської капусти. Власне, для наших капустяних оладок нам знадобиться пекінська капуста, не вся частинка, власне, ось ця біла частинка, яку ми не використовуємо у салатах. Ось для таких оладок вона якраз добре підійде. У мене тут триста грамів капусти. Далі морквинка невеличка, десь п'ятдесят грамів, і невеличка цибулинка, теж також десь п'ятдесят грамів. Далі всі овочі нам потрібно потерти ось на таку маленьку терку. Всі овочі я натерла, тепер сюди додаю одне яйце. Також сюди додаю майонез, майонез використовую домашній, дві столових ложки. І також додаю сіль і чорний перець. Це в моєму випадку можна, звичайно, ще якихось спецій додати до смаку. Все добре перемішую. Далі буду додавати борошно. Тут я відміряла чотири столових ложки, буду додавати не все відразу, поки що додам половину. Перемішаю і подивлюся, чи потрібно буде ще додавати, чи ні. В результаті я додала три столових ложки, ось столова ложка в мене ще лишилася, і по консистенції тісто має нагадувати ось таку густу сметану. Ну, в принципі, з тістом все, йдемо смажити оладки. У мене вже розігрілась сковорідка, додала буквально дві столових ложечки олії і за допомогою столової ложки буду формувати оладки. Оладки я смажу на середньому вогні з обох сторін до готовності. Ті оладки, що вже обсмажилися, я ось переклала на тарілочку із рушничками, аби прибрати зайву олію. Всі оладки я вже посмажила, і з моєї кількості продуктів вийшла ось така тарілочка ароматних оладок. Такі оладки чудово підійдуть в якості перекусу, а також це чудовий варіант, куди прилаштувати залишки пекінської капусти. А я всім хочу наразі подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім хочу побажати миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.